Декоративна матова фарба Марракеш.
Така декоративна фарба надасть природного піщаного ефекту поверхні та має легкий перламутровий відблиск.
Для підготування поверхні перед нанесенням маракешу необхідно
нанести акрилову фінішну пасту, вирівняти та підготувати її як під пофарбування, вишліфувати усі нерівності, прибрати пил
та загрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення для зміцнення та знепилення поверхні.
Як основу використовуємо ґрунт-фарбу Primer 20 у кольорі G108. Ґрунт-фарбу можна розбавляти водою до 20%. Обираємо інструмент за призначенням. Для нанесення ґрунт-фарби рекомендуємо використати валик із ворсом від 8 до 11 мм. Наносимо ґрунт-фарбу рівномірними рухами, розподіляючи по поверхні. Час висихання ґрунт-фарби сягає від 2 до 5 годин. Після повного висихання ґрунт-фарби наносимо декоративну фарбу Марракеш. Для нанесення декоративної фарби Марракеш будемо використовувати звичайну макловицю, нею наносимо та нею ж формуємо малюнок.
Щедро змочуємо макловицю та наносимо матеріал на поверхню.
Невеликими порціями, для того, щоб було зручно нанести та встигнути сформувати малюнок. Наносимо, заповнюючи усю поверхню, не лишаємо пропусків.
Після нанесення очікуємо 2-3 хвилинки та починаємо формувати декоративний малюнок рухами хрест-нахрест, ніби підсушуємо матеріал на поверхні. Наповнювач збирається у дюни та формує структурний малюнок. Після повного висихання декоративної фарби ми отримуємо абсолютно матове покриття із структурним декоративним малюнком, який імітує натуральну природню піщану поверхню. При зміні освітлення спостерігається сяйво діамантових розсипів. Через 28 днів покриття набуває стійкості до вологого прибирання.